Срочну службу служив теж в танкістах. Ну так і попав, як по мобілізації, призвався з 15-го року, так і попав сразу в 14-ту бригаду в танковий батальйон. Туди їхати страшно, а назад уже сміятися можна. Була поставлена задача заїхати на определенний рубіж і розібрати окопи. Було вражено повністю один бліндаж, з якого взагалі ніхто не вийшов з того бліндажа, ми його тупо закопали. Один бліндаж ще половина вціліла, і отсюда взяли полонених.
Сказали, 14-та бригада танкісти, підеш? Сказав, піду. Бій мені більше всього запам'ятався, це було під Києвом. Тоді сунула колона велика техніки. У нас було БМП одне, два танка і 10 чоловік розвідчиків джавелінами. На нас виїхало десь приблизно 10 танків і до 15 бех з колоною техніки і живої сили. Отам був бій.
У мене злагоджений екіпаж дуже, я в ньому повністю уверен во всьому, я їм довіряю, що механік нас вивозить постійно, ми їдемо всі по бойовому з закритих люків.
У мене чудовий екіпаж. Саме головне слухати командира. Перемога має бути за нами.